Небилиці. Те, чого не може бути. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки. Українська народна небилиця. Тараташі-таші, наварив я каші. Таратанцем-танцем мішав кашу пальцем. Таратанець-танець, як зайнявся палець. Таратічки-тічки, побіг я до річки. Таратанця-танця в річку встромив пальця. Таратічка-тічка, аж зайнялась річка. Українська народна небилиця. Сестри, вечір добрички. Чи не телятили ви моїх бачатків? А як же, телятили, телятили. Що це я таке сказала? А ви зрозуміли? Складіть свою небилицю. Небилиця Наталки Поклад. Сталось диво у дворі. Зашипіли комарі. Голуби занявкали, горобці загавкали. З переляку пес вухатий хрюкнув і шкурнув до хати. А рудезний кіт шаснув до воріт. Півень вискочив на дрова і замукав, мов корова. А бичок третячок заквоктав до качок. Стали кури туркотіти, вівці стали муркотіти, задзижчали поросята, зацвірінькали курчата. Кінь вівса наївся всмак й гелготав, немов гусак. А гусак і ржати взявся, ой старався. День веселий, день чудовий, сонце в небі позіхає, переплуталися мови, а чому – ніхто не знає.